Коли в тебе там е, сотні тисяч там кожен день відвідувачів, там багато тисяч клієнтів, вони, ну, коротше, це великий-великий потік. І особливо ми відчули проблему з масштабуванням на багато країн. Спочатку ми наймали з мовами, тобто у нас зараз дев'ять чи десять, зараз десять мов вже у нас імплементовані, і спочатку у нас були на кожну мову по декілька людей, і це прям дуже складно, дуже боляче. Поступово ми це трансформували і продовжуємо це робити, тому тут A I прям відіграє шалену роль. Великий відсоток взагалі звернень закриває повністю A I. У нас великий проєкт, який над цим працює, і ми здивовані, що не так багато компаній насправді це якісно зробили, хоча ця технологія, вона вже досить давно, і ну, тут прям ну, ми пройшли великий шлях, і е, він і дає можливість швидше масштабуватись, і дає можливість взагалі прибрати кордони, і з іншої сторони це великий теж крок по cost efficiency, по костам, і відповідно наша внутрішня така стратегія – це бути cost-чемпіоном для того, щоб надавати найкращі умови нашим клієнтам. Ну, тобто це така, ну, двоетапна, двоходовочка, да, коли ми маємо бути суперефективними всередині для того, щоб бути максимально вигідними для клієнтів.